Провінційні вісті на каналі TV-4. Час місцевих новин. Вітаю вас. З березня запрацювали програми підтримки дітей та родин загиблих героїв Тернопільської громади. Відповідне рішення ухвалили депутати на черговій сесії. Передбачені заходи втілюватимуть упродовж трьох років. Яким чином допомагатимуть рідним захисників, розкаже Тетяна Скиба.
Впродовж трьох років діти та родини загиблих тернопільських героїв отримуватимуть максимальну підтримку від громади. Для цього у місті запрацювали дві програми. Вони передбачають надання комплексу безкоштовних соціальних послуг, юридичної допомоги, інформаційно-консультативних послуг в рамках діяльності телефону довіри, безоплатного проїзду в громадському транспорті.
Я думаю, що обов'язок всіх нас разом, всієї громади, і влади, і в кожного пересічного – це максимально подбати про цих дітей, максимально подбати, подбати про їхні родини. Ми маємо не лише зберегти добру пам'ять про хлопців, так, які дали своє життя, захищаючи країну, а ми маємо забезпечити всім необхідним ці сім'ї, ці дітей, що вони втратили, втративши батька, чоловіка чи сина.
За словами міського голови Тернополя, діти героїв зможуть безкоштовно навчатися в будь-яких навчальних закладах, школах, садочках, мистецьких установах тощо. Матимуть можливість першочергового вступу до Галицького фахового коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Що ж стосується батьків, то вони отримують шанс змінити професію на іншу.
Кожне з управлінь по своєму напрямку охорони здоров'я, освіта, культура, спорт будуть планувати план робіт на цей рік, де до всіх цих заходів першочергово мають бути задіяні діти, сім'ї, і всі їхні сім'ї, всі їхні родини повинні завжди відчувати, що є максимальне сприяння, допомога на території свого рідного міста.
Зі своїми проблемами родини загиблих можуть звертатися за телефоном, який вказаний на екрані. Після цього з ними працюватимуть фахівці, закріплені за кожною сім'єю.
За січень-лютий цього року платники податків Тернопільської області для підтримки українського війська перерахували до державного бюджету близько сімдесяти одного мільйона гривень військового збору. Порівняно з січнем-лютим минулого року надходження цього платежу зросли на дванадцять мільйонів гривень або на двадцять відсотків. Військовий збір справляється із доходів, які відповідно до податкового законодавства оподатковуються податком на доходи фізичних осіб. До них належить заробітна плата, інші заохочувальні та компенсаційні виплати, винагороди, орендна плата, виплата дивідендів, купівля, продаж рухомого і нерухомого майна тощо. Відтак кожен, хто легалізовує свої доходи, чесно декларує їх та офіційно працює, долучається до фінансового забезпечення нашого війська. Про це повідомили у секторі інформаційної взаємодії Головного управління Державної податкової служби в Тернопільській області.
Українці загалом продемонстрували всьому світу, що вони вміють боротися за свою землю та країну. Люди самотужки збирають гроші та купують необхідне. Про свій досвід збору грошей нашій знімальній групі розповіла Діана Петровська, яка зібрала необхідну суму на придбання дрона для бригади свого батька. Наскільки охоче допомагають українці нині, дізнавались наші журналісти.
Більше року триває героїчний спротив українського народу проти російських загарбників. Хтось у лавах зе ес у, хтось лікує, а хтось ходить на роботу, щоб мати змогу платити податки та допомагати захисникам. Історія Діани захоплює. Буквально за тиждень дівчині вдалося зібрати гроші на дрон для потреб бригади, у якій служить її батько.
Періодично я в нього питала, чи треба їм щось докуплювати, тому що бачила безліч зборів. Ось, проте він говорив, що на більшість речей вони скидаються самі зі своєї заслуженої зарплатні. Але тут сталася ситуація, коли їм е, одночасно треба було і авто, і дрон, і вони скидались всі на авто, а на дрон їм вже трошки не вистачало грошей.
Дівчина сумнівалася, чи зможе закрити збір, та поширення інформації у соцмережах від небайдужих допомогло зібрати сто тисяч гривень.
Люди дуже швидко відгукнулися, дуже швидко ширили, кидали деякі просто <laughs> неймовірно великі донати. Я думаю, за рахунок чого і збір е, швидко зібрався. І ось приблизно за майже тиждень зібралася сума сто тисяч, які я передала своєму татові. І тепер дрон вже їде до них.
Кожного дня в стрічках соцмереж ми бачимо нові збори для зе ес у. Потреби не зменшуються, не зменшується і бажання українців підтримувати наших захисників.
Я доначу з першого дня війни, вважаю це обов'язком тих, хто, ну, не воює зараз.
Чому?
Ну, тому що всі потрібно, всі зусилля зараз потрібні до перемоги. Якщо ти нічого не робиш, не воюєш, не донатиш, як ти, яким ти чином впливаєш на перемогу?
Так, доначу і вважаю, що це можливість, а не обов'язок, не обов'язок. В когось більше коштів, в когось менше. Але при можливості завжди це роблю. Мусимо перемогти, маємо перемогти, а без нашої допомоги хлопцям буде складно.
Своїм обов'язком.
Чому?
Ну, тому що я не воюю. Через то зобов'язаний допомагати.
Однією з причин, чому в Україні люди охоче переказують гроші на зе ес у, є почуття того, що допомога конкретної людини наближає країну до спільної перемоги. Бо кожен із нас нині хоче хоч якось допомогти тим, хто цього потребує. І кожна гривня, задоначена на допомогу, наближає Україну до успіху.
Книга – це могутня зброя. Розумна, натхненна книга нерідко вирішує долю людини, писав Василь Сухомлинський. Українські захисники перемагають ворога в жорстоких битвах. Воїни, які лікуються в наших лікарнях, читають багато книжок, цікавляться історичною літературою, захоплюються фантастикою і, звичайно, детективами. Подаруй солдату книгу. У Тернопільській загальноосвітній школі номер десять організували акцію для підтримки захисників, які проходять реабілітацію на Тернопільщині. За півмісяця небайдужі принесли більше трьохсот книг.
Юля і Анастасія, учениці Тернопільської десятої школи, прийшли в кабінет директора, аби принести книжки для військових, які проходять реабілітацію на Тернопільщині.
Наші солдати, вони нас захищали, вони бачили багато жахіть на передовій, і книги – це як спосіб відволіктися.
Допомогти знайти якийсь моральний спокій, душевний, щоб дійсно цілком можна було відволіктися.
Акцію для підтримки захисників «Подаруй солдату книгу» освітяни організували буквально за лічені години. І вже за два тижні небайдужі, серед яких були харківські та тернопільські видавництва, книжкові магазини, а також колектив Денисівської гімназії імені Іванни Блажкевич, школярі і їхні батьки із Козови. Учні та сусіди десятої школи принесли більше трьох сотень книжок.
Ці книжки ми передамо нашим воїнам. Ми вже маємо спеціальні стенди, і на ті стенди просто поставимо книжки. Це своєрідний такий буккросінг. Можна буде брати ті книжки, почитав, поставити на місце, щоб солдати мали можливість не просто реабілітовуватися, а ще й і читати книжки. Книжки переважна більшість, ну майже всі, українською мовою, але так як там це хлопці, то вони казали, ми хочемо читати фантастику, історію, детективи.
Усі зібрані книжки освітяни передадуть пораненим військовим вже восьмого березня, тож поки збір закритий. Утім, директор десятої школи запевняє, що акцію точно продовжать.
У мирний час прибуття швидкої в середньому становить двадцять хвилин. За перші дві-три з них постраждалий може втратити критичний об'єм крові, що призведе до летальних наслідків. Навички першої допомоги – критична необхідність для кожної людини, особливо в умовах війни. Сьогодні це без перебільшення може врятувати життя. Як правильно накласти турнікет та як надати першу медичну допомогу в екстремальних умовах, не зашкодивши людині, розповіли школярам студенти Тернопільського медичного університету. Діти спробували себе у ролі парамедиків, накладаючи турнікети та зупиняючи уявну кровотечу.
Пластмасова частина містить в собі вороток, через який просунута стропа, і містить фіксатор для цього воротка.
Студентки-парамедикині показали тернопільським школярам, як правильно надавати першу домедичну допомогу в екстремальних ситуаціях, а саме як накладати джгут при кровотечі. Адже у наш час такі базові речі має знати кожен, переконана дев'ятикласниця Емілія Конінькова.
Я знаю, що в нас буде в подальшому десятий-одинадцятий клас, у нас буде перша медична допомога, перша військова медична допомога. І це дуже корисно знати, бо в на... тим більше в наш час.
Дівчина зізналася, що давно хотіла потрапити на такі курси і дуже радіє, що їй це вдалося.
Сьогодні я хотіла би навчитися, напевно, що робити якісь перев'язки, можливо, масаж серця, тому що мені здається, що це корисно.
Олександра та Єлизавета, студентки Тернопільського медичного університету, розповідають, планують з дітьми відпрацювати чіткий алгоритм надання першої домедичної допомоги.
Безпосередньо ми хочемо, щоб вони могли відпрацювати практично, адже це такі ситуації, коли люди в стані стресу, і в такому випадку все сходить до рівня навичок.
Ми спочатку пояснимо, як це робити, детально кожен крок опишемо, а тоді вони зможуть це все попробувати на собі, також на своєму колезі.
Учні самотужки вправлялися накладати турнікет та слухали, як діяти в екстремальних ситуаціях, адже як правильно надавати допомогу до приїзду швидкої, мають знати усі без винятку, переконана класна керівниця школярів.
Ми не знаємо, що буде завтра, і важко спрогнозувати, як кожен поведеться в тій чи іншій ситуації. Але якщо дитина підготовлена, чи вона вже бачила, як це правильно зробити, то все ж думаємо і сподіваємося, що це допоможе і дитині, і її оточенню.
Якщо в людини зупинилося серце, домедична допомога, яку надають до приїзду швидкої, у середньому в п'ять разів підвищує шанси людини вижити, стверджують медики. Але діяти потрібно відразу. Тому базові навички надання першої домедичної допомоги, особливо в умовах війни, дуже важливі.
Таким був інформаційний вівторок. Спокійного вам вечора, добрих новин і до зустрічі на каналі TV-4.